Привіт! Я знову з вами, і сьогодні в мене знову настрій висловити свої філософські думки. Тож, ласкаво прошу у простір моїх думок. Сьогодні я буду висловлювати свої думки щодо теми ідеалів, ідеальності і чи взагалі є щось ідеальне в цьому житті. Я думаю, що кожен чув фразу «ідеальних людей не існує». Я погоджуюся з цією фразою, адже кожна людина успішна в якійсь сфері свого життя, але інша сфера життя цієї людини потерпає від нестачі часу, уваги і взагалі немає цієї сфери життя в пріоритетності. І це нормально. Я вважаю, що ідеальним взагалі бути не можна. Перфекціонізм – це дуже погано. Я переконалася на власному досвіді і зараз намагаюся боротися з цим. Успішно в мене це вдається. Можливо, у когось з'являються думки, що ідеальні люди є, тому що певні твердження нав'язало нам суспільство, якою повинна бути людина, чого вона має досягати. Але я вважаю, що потрібно керуватися лише внутрішнім бажанням, адже лише через цю жагу до чогось можна досягти своєї цілі. І ще в мене таке велике запитання, де люди беруть свій ідеал, тому що в мене немає чіткої людини для ідеалу. У мене є декілька людей, на яких я дивлюся і розумію, що я хочу мати риси однієї людини, навички іншої людини, поведінку також іншої. Але я в своїй голові вибудовую цей ідеал для того, щоб знати, що досягти. У мене є певні люди, яких я вважаю прекрасними, але я не вважаю їх ідеальними, тому що я розумію, що я б не хотіла повністю жити чиїмсь життям. Я б не хотіла мати чиєсь життя. Насправді ідеал потрібен, тому що завдяки ньому я можу керувати своїми думками, я знаю, до чого я прагну, до якого життя я йду, яких цілей я хочу досягнути. Але ідеальних людей немає, тож я не можу знайти ту людину, чиє життя просто ідеальна. Хоча для того, щоб знати, чого я прагну, я маю знати, які люди мені повинні бути за приклад. Можливо, комусь здається, що можна знайти ідеальну людину, але я так не думаю, тому що в цьому житті ідеального немає нічого. Адже якщо взяти наше життя, у нас є якісь щасливі моменти, але є моменти, де настрою немає, ми сумуємо, і це нормально. І життя не ідеальне, ми не ідеальні, і це правда. Отож, у мене залишається питання, де люди беруть свій ідеал, чи таку людину, яку вони беруть для прикладу. Була б дуже вдячна комусь, якщо б хтось зі мною цим поділився. Є одне питання, до якого я повертаюся дуже часто і над яким я роздумую, чи я ідеальна. Я знаю, що ідеальних людей не існує, і я також не ідеальна, але я також думаю, що ні в кого немає недоліків, до прикладу. Тому що насправді ці недоліки – це такі риси, які можна перетворити в щось прекрасне, в щось корисне. Я намагаюся подивитися на своє життя зі сторони і розумію, що з кожним роком воно стає ще краще, але воно ніколи не буде ідеальним. Чому? Тому що коли я розвиваюся, змінюються мої думки і змінюються мої поняття щодо ідеального життя. Я розумію, що якщо б я почула про своє життя 2 роки назад, рік назад, я б думала, що я живу ідеально. Але це неправда, тому що зараз мої думки змінилися щодо ідеального життя, і я постійно до чогось йду. Але головне насолоджуватися процесом, тому що якщо чогось прагнеш і йдеш до цього, але не насолоджуєшся процесом, просто немає користі з цього досягання цілей. Найголовніший висновок ідеальності – це те, що я люблю своє життя. І неважливо, воно ідеальне, чи мені ще далеко до свого ідеалу. Але я його люблю, тому що я приймаю себе, я приймаю своє життя, і я ціную кожну мить.
яка в мене є. Насправді мені дуже подобається записувати ці відео і ділитися своїми думками, тому що я вважаю, що вони справді гідні уваги. Можливо, хтось з ними погодиться і вони комусь відгукнуться, можливо, хтось зробить абсолютно протилежні висновки, але це нормально, тому що ми різні. Підписуйтеся на мій інстаграм, тому що там я з'являюся трішки частіше, ніж тут. Там я публікую кадри в реальному часі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ви погоджуєтеся або робите інші висновки щодо моїх думок. Ставте вподобайку, підписуйтеся на цей канал і скоро зустрінемось. Па-па!